Кутова у нас третій тайм матчу між командами Арена та Юніор Пісочин. Нагадаю, що після першого тайму у нас рахунок дуже розгромний, 7-0 на користь саме команди Юніор. Юніор просто був господарем ситуації по ходу першого тайму. Ну а зараз момент біля воріт якраз Юніора, ну і забиває Арена свій перший гол цієї зустрічі. Ось такий у нас гол з роздягальні зараз забиває Арена. Трохи несподівано, трохи неочікувано, якщо чесно. Ну і зараз якраз Арена у нас відкриває рахунок у другому таймі. Ну а якщо брати саме за матч в цілому, то це перший гол для Арени саме у матчі. Арена, нагадаю, грає у біло-чорній формі. Відповідно, Юніор грає у біло-салатово-зеленій формі. Тобто якраз момент такий, що казав я у першому таймі, що у біло-зелено-чорній формі, але ні, тобто з іншого ракурсу камери видно, що таки не чорні, а салатові, можливо, або зелені, кому як вигідно, зелені мають такі шорти у команди Юніор, ну і такі біло-салатова зелена форма у цієї команди. Зараз момент у Яцуна може бути Яцун. Яцун на ударній позиції перебуває Яцун і забиває зараз Яцун одразу. Відновлює свою фору у 7 голів команда Юніор. Яцун тут забиває гол у ворота Арени, і у нас вже 8-0, 8-1, що ж рахунок стає. Ну і поки у нас є можливість, дайте таки, я вам нагадаю саме, хто у Юніора на майданчику. Знову ж таки, враховуючи те, що у Арени на футболках не видно номерів, ну не те, що не видно, їх просто немає від слова зовсім на футболках у гравців Арени, тому будемо орієнтуватись на те, саме хто під якими номерами грає у Юніора. Отже, у цієї команди такий склад на цю гру: 81 номер голкіпер Михайло Касьянов, польові гравці 15 номер Дмитро Лебедєв, 7-й Віктор Яцун, 20-й Артем Кузнєцов, 7-й ще один 7-й номер, теж на цьому наголошую, Федір Абдулін, 11-й Марк Короткевич і 3-й Микита Соляник. Головний тренер цієї команди Сергій Кузьменко. Ну і відповідно зараз бачимо, що атакує знову таки Юніор, у якого зараз на майданчику така четвірка: Кузнєцов, Соляник, Яцун та Лебедєв. Зараз якраз від Лебедєва отримав передачу Яцуну, зараз вже він не переграє голкіпера Арени, не дається йому другий поспіль забити у другому таймі. Але я так розумію, що після цього пропущеного голу з роздягальні Юніор активізувався, Юніор почав зараз знову грати у такому ж ключі, як і у таймі першому, коли дійсно команда Сергія Кузьменка домінувала у цій зустрічі, але при цьому треба сказати, що і не давала фактично команда з Пісочина робити небезпечні моменти суперникам біля воріт Касьянова. Касьянов кілька разів пропуступав у першому таймі, але це було саме так легко для Касьянова насправді. Тобто, якщо і пробивали гравці арени по воротах Касьянова саме туди, де якраз Касьянов пробивав і де він чекав на удар. Але от у першому таймі він не пропустив, у другому вже пропустив один гол. Ну і зараз Касьянов, до речі, з м'ячем, і він через ближнього грає. Намагається зараз заманювати на себе суперника гравці Юніора, Лебедєв зараз на м'ячі. І вже, в принципі, можна подати другий пас воротареві, тому що перед цим був дотик від гравця арени, але Лебедєв не став через Касьянова грати. Розповідав він в першому таймі якраз особливості гри воротаря і саме особливості гри через другий пас голкіперу, коли можна і коли не можна. Ну і бачимо, що зараз був якраз момент, коли можна було дати воротареві юніора передачу, але Лебедєв цього не зробив. Зараз момент у арени може бути, і тут вже Касьянов вибиває м'яч в аут. Ну і бачимо ми, що тут, знову ж таки, як і у першому таймі, є свої моменти щодо розмірів майданчику. Нестандартні розміри майданчику, і це якраз те, через що, власне кажучи, у нас аут виконується не там, де потрібно, тобто не на лінії. Я вже про це теж казав у першому таймі. І тут якраз такий момент, що насправді це потім і впливає на те, як юні гравці сприймають футзал, і як вони потім виконують стандартні положення. То все-таки потрібно якось привчати юних гравців до того, як потрібно проводити зміни, ну, не в цьому залі, звісно, тому що, знову ж таки, ми бачимо, що лавка запасних, що у юніора, що у арени знаходиться саме за воротами своєї команди. Але знаємо ми, що насправді технічна зона для змін у футзалі знаходиться вздовж майданчику. І якраз тоді і проводиться зміна саме в технічній зоні. Ну, тут знову ж таки враховуємо особливості залу, який тут, але все-таки потрібно розуміти, що насправді це має бути трохи інакше. Ну і також, знову ж таки, якщо говорити про те, чому потрібно навчатися юним футболістам, так це те, що потрібно вводити м'яч з ауту за 4 секунди, потрібно розіграти штрафний, кутовий теж за 4 секунди, і також потрібно воротареві м'яч вводити від своїх воріт за 4 секунди. Взагалі не забуваємо про те, що воротаря на володіння м'ячем саме на своїй половині майданчику є 4 секунди. Все це потрібно пояснювати юним гравцям вже з маличку, тому що були вже такі моменти, коли наприклад, грають вже такі дорослі відносно команди, ну, юнацькі, звісно, але у категорії 16 там далеко не все теж команди роблять за футзальними правилами. Ну, це, звісно, не про чемпіонат Харкова, це про інші регіони, але все-таки є такі моменти, коли, знову ж таки, потрібно все це пояснювати. Я думаю, що найкращим поясненням буде те, щоб і тренери, і юні гравці, і їх батьки дивилися більш якісного футзалу. Зокрема, чемпіонат Іспанії, чемпіонат Португалії, ну і чемпіонат України теж, звісно. Якщо є така можливість, можна і чемпіонат Польщі, наприклад, подивитися, або чемпіонат Чехії. Все це є у Ютубі, можна навіть дивитись у прямих трансляціях, так що футзалу забагато не буває. А ми поки що повертаємося саме до наших подій, до нашого матчу. У нас поки що рахунку 8-1 на користь Юніора. Ну і, як на мене, трохи зараз темп гри спав. Ну, чому спав темп гри? Тому що Юніор вже розуміє, що тут повна домінація цієї команди. І рано чи пізно може ще призвести до якихось неприємностей біля воріт арени, але зараз Юніор просто свідомо десь свої ініціативи суперника, але при цьому Юніор чекає на можливість для того, щоб забити. Зараз якраз момент був у Лебедєва, але Лебедєв зараз не забив, намагався він поцілити у дальній кут воріт арени, але поруч зі стійкою м'яч пройшов. Невеличка пауза у нас пов'язана з тим, що тут гравці обох команд трохи перев'язують свою амуніцію. Через це у нас якраз і не поновиться гра. Зараз вона якраз поновилась і намагається арена атакувати. Але знову ж таки поки що, за винятком того голу, який був забитий на початку другого тайму, поки що арені ніц не вдається зробити вже у таймі другому. Тим часом у нас заробляє Юніор, тут просто якраз Лебедєв 5 метрів, ну тому все згідно з футзальними правилами. Знаємо ми, що гравці, які перебувають у стінці під час розіграшу стандартних положень, мають відійти на 5 метрів, не так як у футболі на 9 метрів, а тільки на 5 метрів. Зараз момент у Юніора може бути, але тут не дається Лебедєву за м'яч зачепитися, але забиває все-таки Юніор, забиває, що правда не Лебедєв, забиває зараз у нас інший гравець, а саме третій номер Микита Соляник. Він тут забив, ну і приймає він вітання від Михайла Касьянова, голкіпера команди Юніор Пісочин. І це вже у нас, до речі, 9-1, якщо я правильно підраховував.
Давайте подивимося зараз у юніора на майданчику, окрім Лебедєва та Соляника, тут зараз бачимо діє Борткевич на майданчику, ну і також тут же діє Кузнєцов. Така зараз четвірка у юніора і плюс Костянов у воротах. Зараз момент у Арена може бути, і тут у нас стається автогол. Соляник буквально перед тим забив у чужі ворота, зараз же рикошет від Соляника і, відповідно, вже Соляник забиває автогол у власні ворота, і у нас рахунок 9-2 стає, одразу тут намагається так з центр майданчику влучити гравець юніора у ворота арени, але тут якраз якби голкіпера не було, то можливо і влучив. Тут якраз вратар арени на місці був і, відповідно, все гаразд в цьому епізоді. Ну, скажу так, у футзалі я дуже рідко бачу саме такі от дійсно точні спроби забити з центр майданчику саме після розіграшу м'яча. Зараз ще один момент у юніора, і тут що у нас тут не було фолу, але при цьому буде зараз кутовий для юніора. Лебедєв буде на вістрі атаки, але бачимо, що поки що не вдається Лебедєву цей черговий гол забити. Зараз ще один удар від Лебедєва і рятує свою команду воротар арени. Ну і не вдається зараз юніору збільшити свою перевагу, не вдається забити 10-й гол у цій грі, відповідно, зробити рахунок двозначним. Зараз у нас що, арбітр фіксує фол, якщо я правильно зрозумів. До речі, у нас мало фолів взагалі у цьому поєдинку. Так, дійсно, зафіксував зараз, зафіксував арбітр фол. Але бачимо, що не зміг гравець арени, взагалі не змогла арена цим моментом скористатися, не вдалося як слід взяти штрафний. А зараз момент вже був у відповідь біля воріт арени, проте, знову ж таки, без результату для юніора, принаймні у цьому епізоді. Зараз же для юніора аут може бути. Тут, знову ж таки, юніор в прості 5 метрів для себе. Ще один аут зараз заробляє Соляник для своєї команди. Тим часом у нас, бачимо, зміни відбуваються саме у юніора. Вийшов у нас на майданчик замість Кузнєцова у цю четвірку, це вперше у цій четвірку Абдулін. Ну і зрештою зараз Абдулін діє разом з Соляником, Лебедєвим. Зараз був тут Касьянов, але Касьянов м'яч забрав. Ну і відповідно ще один гравець у четвірці юніора, окрім Соляника, Абдуліна та Лебедєва, це Борткевич. Розташовуються гравці юніора таким чином, що зараз у них фактично двоє захисників і двоє гравців атакувальну руку, так би мовити. Ну, взагалі треба сказати, що раніше так було, що у дитячо-юнацькому футзалі розташовувалися команди саме так, тобто два захисники, два гравці атаки. Зараз же тенденції футзалу насправді змінились, і дуже часто у розташуванні четвірки ми бачимо таку схему, що грає один гравець захисного плану, двоє гравців флангових і один стоп. Саме от такими амплуа у футзалі грають футзалісти. Ну, або ж, якщо не стоп, не гравець таранного типу, то якраз гравець просто, який може бути нападаючий типу атаки. Ну, зазвичай, насправді, стопи це такі фактурні гравці. Зараз момент помиляється Касьянов для своїх воріт, але тут одразу він свою помилку виправляє і буде кутовий для арени у цьому епізоді. Так от хотів сказати, що саме, якщо казати про стопів, то це такі фактурні гравці, які вміють прикрити м'яч корпусом, і потім або розвернутися та пробити небезпечно по воротах, або ж віддати зворотню 14 зараз момент у Юніора може бути, тут намагався Кузнєцов пройти вперед, але бачимо, що це йому не зовсім вдається зробити. Зрештою, зараз Кузнєцов до кінця за м'яч поборовся, і Кузнєцов не виборов для своєї команди кутовий. Ні, хоча ні, все-таки буде кутовий, тут показує у нас рефері. Хоча мені теж, до речі, здалося, що має бути кутовий, тут розіграв вже цей стандарт гравців юніора, але цей стандарт до голу не призвів. Якщо, наприклад, згадувати саме юніорську збірну України останнього скликання, яка грала на чемпіонаті Європи 2023 року у хорватському Поречі, то там фактично у збірній був лише один стоп, це Денис Сніцаренко, і головному тренеру молодіжної збірної України Ігорю Москвичову доводилося гравців оборонного плану використовувати на позиції стопа, наприклад, або Ступчика, або Пірая. Ну, такі тенденції теж є зараз у сучасному футзалі, що якщо гравець саме захисного плану є таким фактурним, то, в принципі, його іноді навіть і попереду намагаються тренери використовувати саме на позиції стопа. І, до речі, у нашому дитячо-юнацькому футзалі такі випадки теж були у кількох команд, зокрема у Донецькому Респекта, у Одеського Чорного моря такі приклади були. Ну і, як ми бачимо, у збірній України 19 теж. До речі, про збірну тут треба поговорити, поки у нас нічого не відбувається цікавого. Саме от про це покоління зараз момент у Лебедєва, але не влучає Лебедєв фактично, він був на ударній позиції, але при цьому поруч із стійкою Лебедєв. Так от, Зараз ми бачимо гравців 2016 року народження. Чому я про це кажу? А про те, що я зараз кажу це через те, що от зараз збиратиметься вже оновлена молодіжна збірна 2006 року народження, яка буде собі торувати шлях до чемпіонату Європи, який відбудеться у 2025 році. Це чемпіонат Європи серед 19-річних гравців. Відповідно, можливо, ці гравці, яких ми зараз бачимо на наших моніторах, десь через 10 років якраз їм має бути по 18 років, 17-18 десь так, то вони складатимуть вже основу тієї збірної Ю-19, яка боротиметься за право зіграти на чемпіонаті Європи вже саме серед 19-річних гравців у 2035 році. До цього, щоправда, ще дожити треба, але якщо заглядати десь у перспективу, то такий варіант цілком можливий, що десь хтось з цих гравців, особливо якщо вони залишаться в футзалі, то вони дійсно можуть заграти і заграти ще на рівні збірної. І якраз думаю, що для цих гравців це має бути серйозна мотивація. Зараз момент біля воріт юніора, але бачимо, що лише кутовий заробляє Арена зараз для себе. Розіграла зараз цей стандарт гравці Арени, але поки що без особливих дивідендів для себе. Ну і бачимо, що юніору вдається відзахищатися. Нагадаю, що у нас рахунок наразі 9-2 на користь юніора. У нас був такий гольовий початок другого тайму, коли команда, по-перше, обмінялася голами, по-друге, що потім і Селян у власні ворота забив, але зараз таке відносне гольове затишшя у обох команд. Що на нас не радують голами станом на цю хвилину ані юніор, ані Арена. Зараз, до речі, Арена атакує і, можливо, вона спробує зараз щось зробити біля воріт Касьянова, але лише аут заробляє зараз Арена для себе. Розіграла зараз аут гравці, але зараз помиляється Касьянов, ну яка ж зараз помилка від нього? Розіграла стандарт гравці Арени і, ну, знову ж таки, момент такий, я його зараз вам проаналізую. Гравець Арени зробив цілеспрямований удар саме після розіграшу ауту, тобто не став він розігрувати з партнером по команді, а саме зробив удар в напрямку воріт Касьянова, саме з розрахунком на те, що там або хтось замкне цей силовий простріл, або ж сам Касьянов помилиться. Якраз другий варіант зіграв. Зараз фол, до речі, з боку юніора.
Але я продовжу свою думку. І тут якраз момент такий, якби після цього удару з ауту м'яч нікого не зачепив і летів би у ворота, то цей гол не був би зарахований. Але якщо після розіграшу ауту м'яч по дорозі до воріт або зачепить когось із гравців і після рикошету влетить у ворота, або ж там вже, як ми бачили у попередньому епізоді, Касьянов невдало зіграє, ну, так само, або якщо воротар зіграє, або невдало виб'є, то дуже якраз розіграш ауту може вважатися гольовим, саме гольовим легітимним розіграшем ауту. Зараз момент у Лебедєва може бути, але в останній момент Лебедєву не дають пробити гравці арени. У нас наразі рахунок 9-3 у цьому поєдинку. Все-таки арена змогла у другому таймі забити 3 голи, чого не вдавалося їй забити в таймі першому. Це, в принципі, думаю, теж гравці арени можуть собі занести в актив. Вочевидь, зробили по перерві висновки зі своєї гри футболісти арени. І це якраз теж призвело до того, що ми бачили одразу 3 голи у виконанні цієї команди у другому таймі. Касьянов зараз буде водити м'яч у своїх воріт через Соляника він зіграв. Соляник дає пас, ну і зрештою на цьому лунає свисток про закінчення цього матчу. 9-3 перемагає Юніор. Ну і ми на цьому закінчимо нашу трансляцію. І для вас цей матч коментував Артем Терентьєв. Слава Україні!